Сьогоднішню церемонію поховання папи вже називають найбільшими похоронами в історії, новітній історії людства. Як зміниться людство і світ без папи?
Багато залежить від чого, наскільки ми будемо його пам'ятати. Він дуже багато зробив, він зустрів дуже багато людей, дуже багато людей його бачили власними очима під час його візитів, так само, як в самій Україні це відбувалось. І я думаю, що, по-людськи кажучи, наша пам'ять є доволі коротка, ми не дуже багато пам'ятаємо, але я думаю, що в цьому випадку, дивлячись на цю постать, пригадуючи, що він нас вчив, пригадуючи, як нарід, то вже нарід не один, але народи відгукнулись на факт його переходу до Господа, я думаю, що про нього будемо пам'ятати далеко довше, як про кого-будь іншого, а пам'ятаючи про нього, надіюся, що будемо собі брати до серця те, що він старався нам передати.
Кажуть, що разом з папою пішла певна ціла епоха в історії взагалі людства. Скажіть, будь ласка, чи які зараз нові проблеми і нові питання для розв'язання стоять перед церквою?
Бачите, понтифікат Івана Павла ІІ був дуже довгий, одне покоління, можна б сказати. Дуже багато людей не знали іншого папи. Вся молодь сьогодні іншого папи не знали. Проблеми залишаються ті самі. Проблеми не будуть змінятись. Потреба справедливості, потреба респекту для людської гідності, потреба моральності в приватному, сімейному, суспільному житті, державному житті. Ці проблеми і міжнародні відносини, ці проблеми залишилися, вони є і вони будуть. Тільки треба, напевно, буде знову взятись обновленими силами під новим проводом, щоб їх розв'язувати.
Представників церков, людей з дуже різних народів, походження, людей, які, може, в інших обставинах би один коло одного не стояли і чи не сиділи, чи не молилися разом. І я думаю, вони відчули, що все це сталося, то така дивовижа тої єдності завдяки особі покійного папи Івана Павла ІІ. Тому, безумовно, відчувають всі страту, а з другої сторони відчули, що це була така людина, про якої смерть треба говорити, так як то в нас кажуть, дуже традиційно, переставився до Господа. Значить, людина, яка, ну так, по-людськи кажучи, пішла прямо до Господа, навіть в народі відчувалося, було чути, і навіть були такі написи «Святий». Значить, той зібраний тут нарід, хто б вони не були, які б вони не були, як би вони один до одного не ставились, відчули, що є в присутності людини Божої. І тому його смерть свого роду породжує також і радість, якусь надію, що це можливе, щоб люди були разом. Папа над цим дуже працював, і в його хвилину смерти чи похоронів воно так появилося в дуже особливий спосіб і є джерелом радості, я думаю, цілком природно так.